Привіт, друзі! Мене звати Коваленко Анатолій, я керую відділом навчання і оцінки персоналу в компанії Moneyveo. І сьогодні я з вами поділюсь своїми враженнями від використання LMS Collaborator в нашому корпоративному навчанні. Ну, по-перше, це автоматизація процесів, насправді. Це індивідуальні плани розвитку, вони в нас займають дуже велику частину нашого кар'єрного життя, нашого життя в компанії і розвитку, і це дуже допомогло нам в плані того, що ми відійшли там від Excel, від форм, від постійного «а напиши в чат, а погодь мені якусь заявку на навчання». Ці процеси наші автоматизовані, керівник бачить ці запити на навчання, співробітник бачить погоджено, не погоджено, якщо не погоджено, з яким статусом, чому це не погоджено, і це дуже класно. А другий момент, і дуже важливий насправді момент, так як ми є активними користувачами Teams, у колаборатора є класна штука, це інтеграція з нотифікаціями Teams. От прям для нас це було насправді must have. Тому що всі події, ну, помимо гнучких шаблонів, які є в колабораторі в налаштуванні, насправді, за що нотифікувати, за що не нотифікувати в Teams, окрім цього всього, в колабораторі за кожну подію, яку ти вважаєш, що співробітник має отримати нотифікацію, співробітник її отримає в Teams. Ми є користувачами, і вся наша там робота, да, вона проходить в Teams весь наш день і комунікація. Тому, коли є призначення тесту, коли є призначення курсу, коли розміщений якийсь новий матеріал, коли у співробітника день народження, коли доданий матеріал в базу знань, коли тобі призначено тестування, я вже говорив, будь-яка нотифікація, яка вважається важливою, і цю важливу нотифікацію можна вибрати, нотифікувати чи ні, а вона буде приходити співробітнику. І це дуже класно, тому що співробітнику постійно це нагадує. Якщо ми запускаємо тест там по компанії, це підвищує залученість, тому що люди постійно бачать, він їм нагадує: пройдіть опитування, пройдіть опитування, вам призначений курс, вам призначене тестування. Це дуже класне допрацювання, класний функціонал в системі, і ми ним активно користуємось. Далі, створення інтерактиву і створення матеріалів, курсів і розробка матеріалів курсів всередині системи. Не пам'ятаю, близько 150 загальних там курсів, які в нас є, вони вже є в системі і вони доступні співробітникам до навчання, до виконання, до самопризначення. І коли нам потрібно, у нас є все в одному місці. Коли в нас приходить новий співробітник, він проходить свою траєкторію там по навчанню, але якщо нам потрібно щось йому додати, щось доназначити, ми не пересилаємо там якісь PowerPoint чи не шеримо якісь вордовські документи на OneDrive чи ще щось. В нас є створені курси, ми просто беремо і призначаємо цьому співробітнику ті чи інші матеріали, які необхідні саме цій посаді. І це дуже класно. Наступний блок, який дуже важливий, це статистика і аналітика. Це те, чим ми користуємось. Ми бачимо Карту сайту, скажімо так. Чим користуються більше, чим користуються менше, в які розділи заходять більше, яким матеріалом більше цікавляться. Чим це важливо для нас? Ми розуміємо, на що ми можемо сфокусуватися і який матеріал популярний саме зараз. І тому при розробці матеріалу, при створенні курсів, при створенні інтерактивів ми використовуємо саме аналітику, що і зараз цікаво співробітникам. І, напевне, останнє, про що б я хотів проговорити, що ми от нещодавно почали використовувати, але насправді про це вже знали дуже давно, це інтерактив на базі SCORM. Штука не нова, ну, чесно кажучи. І про це я знав, і ми курси на базі SCORM створювали там і 5 років тому. Але класно те, що в LMS є можливість от завантажувати ці SCORM-пакети, завантажувати ці SCORM-курси, і вони залишаються такими ж інтерактивними, як ти створив їх от в системі на моменті створення. Та. Чим це класно? Це класно тим, що це про гейміфікацію, це про залучення. Більшості вже насправді набридли от сухі мануали, які треба сісти і почитати. А тим паче, ну, в тому числі для дорослих, коли час, він завжди відіграє ключову роль. Коли ти за короткий проміжок часу хочеш отримати максимум знань, максимум інформації, то SCORM – це про інтерактив, де є клацни от сюди, прочитав, клацни от сюди, прочитав, виконай ще якусь дію, коротко, зрозуміло, про головне і по суті. Немає мільйона непотрібних там сторінок Word, PowerPoint чи ще чогось. І це дуже класно. Тому щиро вдячний і чекаємо нових цікавих релізів від системи. Дякую.